Ну, для мене ця історія неприпустима, тому що, подививши вчора сюжет, який відбувався у сесійній залі, мене то все, так скажемо, привело в шок. Тому що, побачивши портрети наших хлопців, наших чоловіків, наших синів, на якій підставі, хто дав право то робити. Давайте тепер будемо кожен раз брати фотографії, прикриватися нашими захисниками. В країні йде війна. Не просто війна, кровопролитна війна. Наші чоловіки, сини, брати, сестри там гинуть, віддають своє життя. І мені було дуже боляче дивитися на те, як без дозволу, ніхто на це не давав дозволу. З портретами наших хлопців ходили в сесійній залі. Я особисто бачила, як портрети валялися на полу. Ну, я не думаю, що такими методами ми можемо щось вирішувати. І це взагалі неприпустимо. Зараз відкриваю інтернет, є Вікіпедія, є бери і роби фотографії, роздруковуй і далі. Давайте всі будемо роздруковувати фотографії і ходити з фотографіями. Ну, я рахую, це недопустимо.